The crowd goes wild. Champions rise, no middle ground.
Усім привіт! Це друга частина відео про правильну техніку бігу. І у попередньому відео ми поговорили про положення корпусу, роботу рук та положення стоп під час бігу. А зараз розглянемо довжину та частоту кроків, дихання, яке також впливає на загальну картину під час бігу, та як розслабити свої рухи, коли біжиш, щоб біг виглядав легким і невимушеним. Додивіться до кінця, обов'язково перегляньте попередню частину нашого відео та поставте вподобайк цьому відео. Ви вже знаєте, що техніка бігу відіграє ключову роль у тому, як спортсмен біжить і чи цей біг буде економічним. Правильні рухи дозволяють економити сили та ефективніше використовувати енергію під час тренувань. Перше. Довжина кроку та каденс. Щоб біг був справді економічним, дуже важливим є довжина кроку та каденс. Це два взаємопов'язані елементи, які сильно впливають на ефективність бігу. Оптимально підтримувати каденс, тобто частоту кроків за одну хвилину на рівні ста сімдесяти — ста вісімдесяти кроків під час інтенсивного бігу, якщо ви середнього зросту. Якщо ми відкриємо статистику, то середній зріст у чоловіків становить сто сімдесят п'ять сантиметрів, а у жінок сто шістдесят чотири сантиметри. Тому, якщо ви чоловік і ваш зріст менше ста сімдесяти п'яти сантиметрів, то відповідно ваш каденс може бути навіть сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто кроків, і це нормально. Думаю, зрозуміла арифметика, що люди з високим зростом будуть бігти довшим кроком, а нижчі люди будуть бігти, будуть робити більше кроків за ту саму відстань при тому, при тому самому темпі бігу. Чому саме інтенсивним бігом? Та це тому, що при темпі вісім-дев'ять хвилин на кілометр у вас буде явно нижчий каденс числа ста вісімдесяти. Дуже погано, коли ви перетягуєте біг, тобто занадто довгий крок буде виглядати як черга стрибків, що часто призводить до приземлення на п'ятку і що гальмує рух і може спричинити травми. Занадто короткий крок навпаки робить біг неекономним, і це вимагає більше зусиль. Правильна довжина кроку дозволяє приземлятися під центром маси тіла, що забезпечує легкість і плавність руху. Важливо пам'ятати, що довжина кроку індивідуальна і залежить від фізіології, зросту, темпу та навіть рівня підготовки спортсмена. Але все ж ви не маєте сильно відходити від середнього значення ста сімдесяти — ста вісімдесяти кроків на одну хвилину під час бігу, коли біжите на змаганнях чи робите інтервальну роботу. Контроль каденсу та кроку робить біг більш ефективним, безпечним і комфортним. Тому пам'ятайте про каденс та виробляйте правильний стереотип частоти кроків, щоб бігти безпечно та правильно.
Друге. Правильне дихання під час бігу допомагає організму вдихати той об'єм кисню, який потребує ваш організм для того, щоб забезпечити м'язи енергією. І найкраще дихати одночасно носом і ротом, щоб забезпечити вільний та глибокий потік повітря. Важливо робити діафрагмальне або черевне дихання, коли повітря наповнює легені знизу вгору. І це допомагає уникати поверхневих вдихів, які швидко виснажують. Добре, добре працює ритмічне дихання, наприклад, вдих на два кроки і видих на два-три кроки, залежно від вашого темпу. Такий підхід допомагає синхронізувати дихання з рухом і підтримувати стабільний ритм. Тренування правильного дихання робить біг легшим, ефективним і більш приємним. Головне не перебудовувати себе під якісь вигадані шаблони, де ви собі навпаки ускладнюєте дихання, а від цього впаде працездатність на тренуваннях. Третє. Ще один ключовий елемент – розслаблення під час бігу. Напруження в плечах, шиї чи навіть щелепі забирає енергію, і коли ви біжите і відчуваєте, наприклад, якесь затискання спини чи навіть шиї, пам'ятайте, ви щось робите не так. Ви маєте відчувати легкість під час ваших рухів, і якщо ваша спина чи руки надто зажаті, можна навіть трохи потрясти руками під час бігу, щоб зняти напругу. Коли ви біжите і відчуваєте, що ваше тіло дуже напружене, пам'ятайте, що ви витрачаєте більше енергії і швидше втомлюєтесь, і біг має бути легким і плавним, навіть якщо ви біжите на змаганнях і у вас висока швидкість. Чим більше ви зможете розслабитися під час бігу і бігти в цільовому темпі, тим легше і приємніше ви зможете долати свою дистанцію. Техніка бігу – це не лише про швидкість, це про комфорт і здоров'я від кожного кілометра. Бажаю кожному отримати велике задоволення від тренувального процесу, розуміти, від яких деталей складається загальна картина правильного нетравматичного бігу та не очікувати швидкого результату. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайки, підписуйтесь на канал Run for Fun і пишіть у коментарях, які теми про біг вас цікавлять. Приходьте на тренування із задоволенням, тренуйтеся регулярно і тоді обов'язково прийде прогрес від ваших тренувань.